двісті десять тисяч дітей отримують новорічні подарунки від Ріната Ахметова. До масштабної акції приєдналися всі підприємства групи С К М. Найбільше уваги приділятимуть дітям-сиротам і малим із закладів під патронатом групи. Днями подарунки доправили до шістдесят третьої донецької школи. Саме звідти п'ятнадцять років тому почалася системна акція «Рінат Ахметов дітям».
Під час облоги Донецького аеропорту будинок сім'ї Сибокіних був цілком зруйнований. Родина з трьома дітьми опинилася на вулиці. Врятувала бабуня, покликала жити до себе. Та повністю сховатися від обстрілів не вдалося.
Когда был обстрел, э, это, наверное, был или январь, или февраль, прилетела к соседям там в проулке, разбила им сильно очень дом. Также напротив несколько снарядов падало. И э, взрывной волной э, поразбивала у меня полностью э, вот, э, окна.
Світлана каже, пощастило, залишилися живими, а вікна можна вставити. Щоправда, грошей вистачило тільки на заміну трьох рам. Нині в сім'ї працює тільки чоловік. В родині три дочки. Жінка чекає їх зі школи, там передноворічне свято.
Пришли подарки к нам. И этот подарок нам, конечно, помог доставить наш друг Ренат. Конечно.
Діти Світлани навчаються в Донецькій школі номер шістдесят три, котру тридцять чотири роки тому закінчив Рінат Ахметов. Відтоді благодійник постійно допомагає рідній школі. Діти не залишилися без уваги і цього разу.
На сегодняшний день в школе двести человек. двести детей сегодня получат радость. Радость подарков, радость того, что о детях помнят, любят и не забывают. Это на протяжении многих лет. Это ежегодно, это каждый раз.
Діти завжди раді цукеркам. У сім'ї Сибокіних всі ласуни. Поки діти розглядають солодощі, мати розкриває пакети з гуманітарною допомогою Ріната Ахметова.
Сахар – это, безусловно, самый главный продукт <laughs> в наборе, потому что все сладкоежки, все любят сладенькое. У нас все идет в ход, все, абсолютно. Остатков не бывает.
Дівчатка допомагають мамі на кухні. Ще вони люблять малювати і пишуть вірші. А коли чути постріли, гучно вмикають музику і всі разом співають.
Нравятся морозы мне еще как, и румянец розовый на щеках.
Як і всі діти Донбасу, ці дівчатка мріють про те, що під Новий рік станеться диво і Дід Мороз принесе їм мир. Данило Кірєєв, Тетяна Блінова, События, канал Україна.